Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами розглядати вправи на кути. І так, давайте я нагадаю, що кут – це фігура, так, яка має вершину, з якої виходять два промені. І кут позначається зазвичай ось такими дугами. Ось фігура, яка утворилась, у нас називається кутом. Це я намалювала гострий кут, бувають тупі кути, розгорнутий кут. Так, це ось такий кут розгорнутий, який утворює пряму лінію. Кут ми називаємо або однією буковкою, яка стоїть у його вершинки, або трьома буковками, і при цьому завжди всередині кута ми маємо назвати вершину, тобто кут АОЦ в мене намальований. Також ми його можемо назвати кут О просто, або кут СОА. Всі ці три назви, вони будуть правильними. Так, про розгорнутий поговорили і про прямий кут ще забула сказати. Так, прямий – це ось такий. Так, кут 90 градусів називається прямим. Ми сьогодні будемо використовувати основну властивість кута. Це якщо у нас всередині кута ми проведемо ще один промінь, то кут АОЦ буде дорівнювати сумі оцих двох кутів, тобто цього і цього кута АОК плюс кут КОЦ. Відповідно, якщо нам треба знайти якийсь із кутів маленьких, наприклад, кут АОК, то він буде дорівнювати куту АОЦ мінус кут КОЦ. Ну і навпаки, якщо нам треба знайти кут СОК, то так само треба від великого кута АОЦ відняти кут, ой, чому я написала дорівнює, відняти АОК. І так, це основні правила, основна властивість кута, яку ми будемо сьогодні використовувати. Ну, я думаю, якщо ви дивитеся це відео, то, в принципі, ви трошки розбираєтеся в кутах. А якщо ні, то напишіть, я зніму більш детальне відео про кути. І так, у нас тут є на першому завданні малюночок. Весь кут дорівнює, весь кут в нас 122 градуси, кут АОД, АОД Д, тобто ось цей кут в нас 19 градусів, і кут СОБ, тобто ось цей кут, давайте я його хвилястою лінією позначу, 23 градуси. Ми бачимо, що наш великий кут, він складається з трьох маленьких. І нам треба знайти кут СОД. СОД – це ось цей маленький кут, ось цей. Тобто третя частина нашого великого кута. А отже, для того, щоб знайти цей маленький кут, нам треба від всього кута АОБ відняти кут АОД і відняти кут СОБ. Або 122 відняти 23 і відняти 19. Хто хоче, може рахувати. Або можна ще 122 відняти, але перед цим оці два кути додати. От мені цей спосіб більше подобається, тому я його і порахую. Отже, 122 мінус 42 – це виходить 80 градусів. Ось така легенька, простенька задачка. Так, тепер давайте розглянемо задачку номер 2, тобто Б. І так, між сторонами кута БОЦ, який дорівнює 160 градусів. 160 градусів більше за 90, тому це тупий кут, малюю тупий кут. Називаю його БОЦ. Проходить півпряма ОК. Півпряма – це, в принципі, є той самий промінь, виходить з вершинки О, ось так ось ОК. Знайти кути БОК невідомо і кут КОЦ теж невідомо, якщо їх різниця 68 градусів. Я хочу зараз з вами розглянути два способи. Якщо ви навчаєтеся в 6 класі, то для вас буде поки що актуальний тільки перший спосіб. А якщо ви вже закінчили 7 клас, то другий спосіб так само можете ним скористатися, він, як на мене, трошки легший. І так, перший спосіб – це через рівняння. Ми позначаємо, наприклад, кут БОК за х, а оскільки їх різниця 68, то тоді я роблю висновок, що другий кут буде х мінус 68. Тобто на 68 Менше. Да? Ну, або можна взяти плюс 68, просто тоді в нас мається на увазі, да, що якщо ми від цього віднімемо цей, буде 68. Якщо ми візьмемо тут плюс, тоді від цього, ну, тобто цей КОЦ буде більший, від нього віднімемо х і так само отримаємо 68. Так, ну і нам відомо, що весь цей кут – це 160 градусів. Отже, складаємо рівняння, оскільки ми знаємо, що весь кут 160, то будемо маленькі кути додавати. Мінус 68 дорівнює 160. Ну, перед дужкою стоїть плюс, тому можна просто дужку прибрати, отримати х плюс х мінус 68 дорівнює 160. Х додати х – це 2х. 68 ми переносимо в правий бік, а отже воно змінює свій знак і стає плюс 68. 2х дорівнює, додаємо. Ну, тут легко додавати, так, можна почати, наприклад, з кінця. 0 плюс 8 – 8, 6 плюс 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, виходить 228. Х буде дорівнювати 228 поділити на 2 або 114. Тобто, бачите, мене місця не вистачило, трошки я не розрахувала. Кут БОК дорівнює 144 градуси. Далі. Дивіться, ще один момент. На цьому етапі ви теж можете обрати один з двох варіантів. За це дуже люблю геометрію. У вас є завжди ж можливість розв'язати своїм способом і не обмежуватися одним. І так, перший спосіб – це ми знаємо, що другий кут на 68, отже, ми беремо і від 114 віднімаємо 68. Ну, можна в стовпчик, можна так. Я розгляну в стовпчик. 14 мінус 8 – 6. Тут вже не 1, а нулик. 10 мінус 6 – 4, 46. Так, і в нас другий спосіб.
Так, а другий спосіб – це ми бачимо, що весь кут 160, отже, можна просто від всього кута відняти 114. В нас зараз кут 160, в більшості задачах він, ну, це суміжні кути, воно 180, тому там 180 беруть, також працює. Але то вже інша історія. І так, віднімаємо 10 мінус 4 – 6. Тут же в нас 5 мінус 1 – 46. Бачите, в обох випадках ми отримали одну й ту саму відповідь. Так, це ми з вами розглянули спосіб через рівняння. А тепер я все витираю і будемо з вами розв'язувати через систему рівнянь. От, як на мене, через систему розв'язується швидше і простіше. А для того, щоб скласти систему рівнянь, ми оце з вами прибираємо. Нам потрібно дві змінні. Отже, один кут ми позначаємо за х, другий за y. Ми знаємо, що разом ці кути дадуть нам 160. Отже, х додати y дорівнює 160 градусів. І ми знаємо, що різниця їх дорівнює 68. Отже, х мінус y буде дорівнювати 68 градусів. Далі найпростіше розв'язати методом додавання. Так, додаємо х плюс х 2х, y плюс мінус y взаємознищуються. І 160 плюс 68, це ми вже сьогодні рахували, 228. І х знову в нас виходить 114, в принципі, це логічно, так, ми таке саме отримали і в попередньому способі. І знову ж таки, для того, щоб отримати наступний кут, так, інший кут, це ми з вами знайшли кут БОК. Ви можете або підставити в будь-яке рівняння системи, або просто від всього кута відняти 114 і отримати 46 градусів. Ось така задачка розв'язана, бачите, така, здавалося б, легенька задачка розв'язана такими різними способами. Ви вже обирайте, який вам більше подобається. Так, ну і переходимо до наступного завдання. Воно в нас таке з двома точечками, але не дуже складне. Малюнок тут такий самий, як і в попередній задачі. Між сторонами кута АОБ. Давайте намалюємо цей кут, ми його знаємо, він 120 градусів. Так, АОБ. 120 градусів. Позначили точку М.
Десь тут М. Бачите, написали якось незрозуміло, але позначили точку М, потім, бачите, в нас утворився кут АОМ, значить О і М треба з'єднати, і утворився кут МОБ. Так. Також можна рівняння, але тут системою все-таки буде зручніше, тому давайте спочатку розв'яжемо системою. І так, перший кут х, другий y. Знову х додати y дорівнює 120. А далі нам пишуть, що відомо, що їх різниця, тобто х мінус y, становить 1/6 від суми. А сума їхня – це 120, тобто 1/6 від 120. Якщо нам треба знайти дріб від якогось числа, то треба множити. Нагадаю, 120, да, це 120 перших, скорочуємо на 6 і отримаємо 20 градусів. І дописуємо сюди друге рівняння нашої системки. Бачите, здається, так мало бути важко, бо дві крапочки, але насправді виявилося не так важко. Так само будемо розв'язувати методом додавання. Х додати х – це 2х, y мінус y взаємознищуються, 120 додати 20 – це 140. Відповідно, х – це 140 поділити на 2, тобто 70, і х уже знайдений. Для того, щоб знайти y, ви можете підставити в будь-яке рівняння вперше, вдруге замість х 70 і знайти. Але я більше люблю, коли від всього кута віднімаємо кут, що знайдений. І отримаємо 50 градусів. Так, ну, кому цікаво через рівняння, напишіть. Але мені здається, що оцей спосіб найтакий дуже-дуже швидкий і найзручніший в даному випадку. Так, йдемо далі. Для того, щоб виконати наступне завдання, нам треба згадати, що таке бісектриса. Так, кожен кут у нас має бісектрису. Бісектриса – це ось така півпряма промінь, який ділить наш кут на два однакових кути. Тобто ось так позначаються два однакові кути. Запам'ятайте, бісектриса – це Промінь, який ділить кут навпіл. Якщо це трикутник у вас, то це відрізок, який ділить кут, з якого виходить навпіл. І так, відомо, що БК бісектриса кута АБЦ. Знайти перше кут АБК, якщо кут АБЦ прямий. І так, ми вже казали, що прямий кут – це кут 90 градусів. АБЦ. Якщо ми в такому куту проведемо бісектрису з кута Б, то ця бісектриса поділить наш кут навпіл. Оскільки в нас кут 90 градусів, то відповідно 90 поділити на 2 буде 45 градусів. Отже, цей кут буде 45 і цей кут буде 45. Отже, наш кут АБК буде 45 градусів. Так, друге. Так, тут у нас уже кут АБЦ треба знайти, якщо кут АБЦ більший від кута АБК на 20 градусів. Ну, взагалі-то цю задачу можна розв'язати математично, а можна логічно. Тому що, дивіться, якщо у нас є кут АБЦ, і в ньому провели бісектрису, так? То оці два кути однакові. І нам кажуть, що кут АБЦ, тобто великий, він на 20 градусів більший, ніж оцей кут. Але, ну, тобто, але АБЦ – це оцей кут плюс оцей кут. Тобто виходить, що оцей кут, він і буде 20 градусів. Але 20 градусів тут, значить 20 градусів має бути і тут, тому що БК – це в нас бісектриса. Так, ну, до кого дійшло добре, тоді використовуйте цей спосіб, а до кого не дійшло, давайте подивимося, як математично це зробити. Отже, в нас є кут, давайте ось цей позначимо за х, наприклад. Так, і кут АБЦ більший за оцей кут на 20, тобто він буде х плюс 20. Ми знаємо, що БК – це бісектриса, отже, він теж х. І складаємо рівняння за допомогою того, що весь кут дорівнює сумі кутів, з яких він складається. Тобто х додати х дорівнює х плюс 20. І в нас виходить з вами, дивіться, х перенесли, А ці ікси, ну, х мінус х це буде 0, і в нас залишиться просто х, що х дорівнює 20. Отже, оцей маленький кут 20, цей кут 20, так як я і казала в попередньому способі, і весь кут буде 40 градусів. А нам треба було знайти якраз весь кут, от ми його і знайшли. Так, ну і тепер переходимо до найскладнішого. Чому найскладніше? Тому що тут букви. Завжди важко розв'язувати задачі, де в нас немає ніяких чисел, цифр, ми не можемо обчислити, а тільки буквами виразити. І так, А, Б, С, БК, бісектриса, так, поділила кут навпіл. Читаємо. Кут між бісектрисами кутів АБК, тобто в куті АБК нам необхідно провести бісектрису. Проводжу. Далі і так, давайте ж позначу, що це бісектриса. І ось тут бісектриса кута КБЦ. Я позначаю однаковими лініями і там, і там, тому що зрозуміло, що вони будуть однакові, правда? Ну, давайте на прикладі. Якщо ми візьмемо, що весь кут у нас 80, то БК поділить цей кут 80 навпіл, так? Тобто кожна частина буде по 40. Ось тут 40 і тут 40. Якщо ми кожну з цих частин знову поділимо навпіл, то буде і тут 20, тут 20, тут 20 і тут 20. Тому всі ці частини, незалежно від того, чому дорівнює сам оцей кут весь, він буде дорівнювати, ну, ці всі чотири кути, вони будуть однакові. Ну і тут, я думаю, ви вже зрозуміли, да, що кут між бісектрисами – це буде оцей кут, і він буде дорівнювати 40. Тобто він буде дорівнювати всьому куту, поділеному на 2. Давайте подивимося, що ж нам дано. АБК альфа. АБК альфа. Тобто оцей кут дорівнює альфа. Я думаю, тут вже стало все зрозуміло, що кут між нашими бісектрисами, він теж буде альфа, тому що ми з вами тільки що на конкретному прикладі, на конкретних числах показали, що ось цей кут дорівнює 40, і ось цей кут між бісектрисами теж 40, і оцей кут теж 40. Ну, в нас сказали, що АБК альфа, значить цей альфа і цей теж альфа. Отака цікава задачка. В подальших відео ми будемо з багатьма такими задачками зустрічатися, тому що на екзаменах, на ЗНО дуже люблять такі задачки давати і давати за них багато балів. Так, ну от така в нас сьогодні була нескладна тема. Якщо є запитання, то напишіть мені, або якщо цікаво більш детально розглянути про кути, або якщо щось незрозуміло, то пишіть, буду рада відповісти. Ну, а на сьогодні все. Гарного вам дня, до побачення!